Всім доброго ранку, гарного дня, тепло, затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, і я рада вас вітати на своєму каналі, який називається Надежда Жилова. Сьогодні я хочу вам показати чергову подушку, буду в'язати з залишків. Скоро свято Новий рік, і я продовжую готувати подарунки своїм рідним та близьким. В'язатиму я з гачком три з половиною. Оце у мене є такі сіренькі, є рожеві ниточки. І я не пам'ятаю, що це за нитки, як вони називаються, який їх склад, бо це вже давно у мене вони лежать. І я жалкую, що я не позначаю, що це за нитки. А так не можу їх визначити. Якщо вам цікаво, як я в'язатиму подушку, я її буду в'язати знову мозаїчним в'язанням, тобто ледачий жакард гачком. Подивіться, як я це робитиму. Продовжую в'язати подарунки на Новий рік, одночасно позбавляюсь залишків. Я знову в'язатиму подушку, бо всім моїм <laughs> родичам подобаються такі подушки, і вони не бувають зайві в інтер'єрі. За основу я візьму оцей сірий колір, у мене його якнайбільше, а це будуть у мене допоміжні. Отже, приступаємо до вив'язування нової подушки. Цю подушку я в'язатиму по колу. Для цього мені потрібно буде набрати ланцюжок з повітряних петельок, і потім я буду кругом цього ланцюжка в'язати подушку. Як я це робитиму, я вам покажу. Спочатку мені треба набрати сімдесят дві петлі. Чому саме сімдесят дві петлі? Бо я вже назбирала собі зразків орнаментів, і це на дванадцять стовпчиків і на шість, щоб у мене вкладалося ці сімдесят дві петлі і той, і той візерунок, щоб не було у мене збою. Отже, набираю сімдесят дві петлі, наберу, повернусь до вас. Я вважаю, що всі знають, як набирати петлі, не буду вас дуже затримувати.
От у мене вже ланцюжок сімдесят дві петлі. Я починаю в'язати, пров'язую в другу от гачка петлю, от одна петля, ось друга петля. І в цю другу петлю від гачка пров'язую стовпчик без накида за одну стінку. І так буду в'язати стовпчики без накида за одну стінку до іншого кінця ланцюжка. Так як я на початку рядку е, почала зразу в'язати без петлі підйому, у мене вийшло сімдесят один стовпчик. От я його закінчую, сімдесят один стовпчик, а мені треба сімдесят два. Я пров'язую ще один стовпчик сюди, тобто розвертаю в'язання і продовжую в'язати по зворотній стороні в обратному напрямку. Сюди ж знов пров'язую, куди я пров'язала тільки що стовпчик, пров'язую ще один стовпчик. Це вже вважатиметься, що я в'яжу по іншій стороні і буду в'язувати нитку один, два, і буду в'язати до початку в'язання, з чого я починала. І також пров'яжу сюди знов два стовпчики. Один стовпчик у мене вже є, я пров'яжу два стовпчики, і в мене буде сімдесят дві петлі. Я вважаю, що ви зрозуміли, як це виходить. сімдесят дві петлі я набрала, не ді-, не, е, додаючи петлю підйому, я починаю з другого, з другої петлі в'язати стовпчики, у мене одна петля зникає. Тобто в мене вийшло сімдесят одна петля. Тепер я її додала в кінці. У мене вийшло в останню петлю у мене три стовпчика, один по цій стороні, потім той, що в мене не до-, не вистачає, і третій вже по зворотній стороні в обратному напрямку. Дов'язала я до кінця, тобто до початку в'язання, де, де я починала перший рядок. І тепер в останню петлю я пров'язую сімдесят перший стовпчик і сюди ж пров'язую сімдесят другий стовпчик. Все, у мене з двох сторон по сімдесят два стовпчики. Тепер заводю гачок за обидві стінки першого стовпчика, витягую на виворіт петлю Петля підйому і за задню стінку починаю в'язати по колу. Так я буду робити кожен раз, коли переходитиму на другий рівень кола і в'язатиму за задню стінку. Бо в цьому в'язанні мозаїчному передня стінка нам потрібна вільною. Зараз я пров'яжу декілька рядків сірим кольором, це початок в'язання, потім перейду на кольорові нитки і повернусь до вас. Пров'язала я три рядки по колу сірим кольором, і тепер мені треба змінити колір нитки. Далі в мене буде один рядок пров'язаний рожевою ниткою. Як я буду змінювати колір? Я вже вам показувала, як я закінчую і починаю новий рядок. Під дві стінки заводю гачок, протягую петлю на виворіт. Тепер змінюю колір нитки, вставляю сюди рожеву нитку, підтягую сірий колір, щоб він мені не заважав. І петля підйому. Зараз трошки зменшу петельку, так, петля підйому. І сюди ж у цю, у цю петлю за задню стінку пров'язую першу петлю нового рядка. І так пров'язую до тих пір, поки я прийду на початок. Так, бачите, я знов в'яжу тільки за задню стінку. У цьому весь фокус мозаїчного в'язання гачком. В общем, зараз дов'яжу рожевий колір і знов зміню колір нитки. Закінчую рядок рожевим кольором. Це у мене петля підйому, це у мене робоча петля. Під обидві стінки петлі завожу гачок з вивороту, протягую на виворіт петлю, пров'язую сірим кольором, затягую цю петлю І далі в'яжу вже сірим кольором. Один стовпчик і по колу пров'яжу рядок сірим кольором. Всі стовпчики сірим кольором. Пров'язала я рядок рожевими нитками, рядок сірими. І тепер настала черга рожевих ниток. Я вже під'єднала нитку, я вже показувала, як я це роблю. Пров'язала петлю підйому і сюди ж в перший, першу петлю за задню стінку пров'язую стовпчик без накиду. Чому стовпчик без накиду? Подивіться на схему. У мене, я вважаю, що у мене е, синім кольором обозначені мої сірі нитки, а м, білим рожеві. Отже, у мене перший стовпчик тут з накидом сі, синього кольору. Тобто в наступному рядку я тут буду пров'язувати стовпчик з накидом. А в цьому рядку у мене стовпчик без накиду. Далі в мене стовпчик з накидом, дивіться, біла клітинка, і там стоїть хрестик. Тобто я пров'язую на рядок нижче стовпчик з накидом рожевим кольором. Пров'язала. Далі у мене дві білі клітинки і одна синя. Але над синьою стоїть хрестик, тобто це буде в наступному рядку стовпчик з накидом. І я пров'язую, значить, три стовпчики без накидом рожевим кольором. Один, два, три. Далі в мене стоїть білий стовпчик з хрестиком. Ну, так як на схемі він перший, він не, так би мовити, не видно, що це треба пров'язувати, але хрестик стоїть, і я буду пров'язувати стовпчик з накидом. Пров'язала. Далі звичайна біла клітинка за задню стінку рожевим кольором. І знов стовпчик з хрестиком, верніше клітинка з хрестиком, це стовпчик з накидом. Через ряд в рожевий ряд, де я в'язала рожевими нитками. Далі в мене Три, три клітинки повинні бути без накиду, вірніше, три стовпчики без накиду. Там, де в мене стоїть синій колір, але хрестик зверху, це в майбутньому рядку наступному буде стовпчик з накидом. Зараз я пров'язую стовпчик без накиду. Далі у мене хрестик, і я пров'язую стовпчик з накидом. Далі стовпчик без накиду, просто клітинка біла. І знов клітинка з хрестиком, стовпчик з накидом. Я думаю, ви зрозуміли, як в'яжеться, і це буде повторюватися весь рядок. Поки я пров'яжу весь рядок, так я буду в'язати три стовпчика без накиду, один з накидом, вірніше, да, один з накидом, один без накиду, один з накидом, три стовпчики без накиду. І так я буду чергувати такі стовпчики до кінця рядка. І тут буду замикати, коли сюди дов'яжу, я вам покажу. Закінчила рядок, змінила колір нитки. Я бачу, що у мене на схемі стоїть хрестик, тобто тут у мене повинен бути стовпчик з накидом. Далі в мене три петлі без накиду, вірніше, да, три петлі без накиду. Одна, ця петля означена синім, а наступні, вірніше, і друга теж синя, а наступна вона нібито біла, але хрестик стоїть зверху, тобто це в наступному рядку я пров'яжу стовпчик з накидом, а зараз пров'язую стовпчик без накида. Далі у мене стовпчик з накидом сірого кольору. На схемі все видно. Далі у мене три стовпчика без накиду. Один, другий, третій. І тут вже в мене накид. Пров'язала. Далі у мене одна, друга, третя петля без накиду, вірніше стовпчик без накиду. Один, другий, третій без накиду, а тут у мене стовпчик з накидом.
Таким чином пров'язую весь рядок. Я думаю, що ви вже зрозуміли алгоритм, як це в'яжеться. І можете самостійно це пров'язати. Я вже майже дов'язала до того місця, де я хотіла вставляти інший орнамент, іншу схему. Але бачу, що в мене досить ниток, і, мабуть, вистачить мені такі, мабуть, вистачить на повністю всю подушку цих сірої рожевої пряжі. І тому я не буду вставляти ніяких вставочок з іншими орнаментами, щоб у мене потім не залишилось трошки ниток цього, цих кольорів. А якщо я вставлю, то, звичайно ж, воно залишиться. І потім опять будуть вони лежать, е, валятися, захламляти мені квартиру. І, але ця схема у мене на шість стовпчиків, а ту, що я хотіла вставляти сюди, на три стовпчики. І я вам залишу під відео посилання і на цю схему, і на схему ту, що я хотіла вставити. Так що, якщо вам знадобиться, можете подивитись і в'язати з двома схемами. А я дов'яжу цю подушку повністю з цією схемою, і потім до вас повернусь і покажу вам результат. Дов'язала я чохольчик на подушку. Закінчила, як і починала, трьома рядками сірого кольору. Потім зішью чохольчик для наповнювача і зішью. Це вже потім вам покажу готовий результат. Зараз я вам показую, яким вийшов у мене чехол на саму подушку. Тобто сама подушка у мене буде десь тридцять, зараз я вам скажу, тридцять два сантиметри, може тридцять три, бо е, ви ж розумієте, як я наповню все це синтепоном, воно трошки розтягнеться, вірніше е, холофайбером, у мене він такий кручені барашки. Е, і потім сюди її вставлю, зішью і вже буду потім вам розказувати і показувати результати. Залишилося недовго. Зшила чохол, наповнила наповнювачем. І тепер, ну, звичайно, як я шила чохол, я вам не показувала, тому що я ніяка не швія.
У мене це ще той треш, коли я шию. Може, комусь здається, що я і в'язати не можу, то тоді уявіть собі, наскільки я не вмію шити. Так, і тепер зшиваю. Тут я вже зшила, бачите, у мене вже зшита частина. Залишилось трошки, я вам покажу, як я зшиваю. Я зшиваю, беру за задню стінку. Задня стінка з цієї сторони, ну, якщо так дивитися, то вона у мене передня зараз. І роблю стовпчик з'єднувальний. Знов за задню стінку, з другої сторони задня стінка, з'єднувальний стовпчик. І так до кінця, таким чином я зішью, і в мене вийде те ж саме, що з цієї сторони. Закінчу, потім повернусь до вас. Закінчила я чергову подушку на подарунок. Я її сфотографую, і тоді ви побачите її повністю тут. Я завжди повторюю, що моя кіностудія не дозволяє такі великі розміри знімати. Я вам всім дякую, що ви дивились це відео. Може, я вас надихаю, щоб ви теж зв'язали цю подушечку, таку подушечку в такому стилі, або якусь іншу. Дякую вам. Бажаю всього найкращого в прийдешньому році. З майбутніми святами. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!